Всім привіт! Чи помічали ви при перегляді фільмів момент, коли певна сцена закінчувалася стоп-кадром? Та чи задумувалися про головну мету такого сценічного прийому? Подібний метод називається заморожування кадру або замороження кадру на фіналі, англійською freeze frame. Та застосовується, коли кадр встановлюється на моменті при завершенні певної дії, а фільм чи сцена зупиняється на цьому фрагменті, щоб надати глядачеві змогу сфокусуватися на моменті і задуматися про те, що сталося. Цей технічний засіб використовується з різних причин, наприклад, щоб підкреслити емоційний стан персонажа або виділити драматичний момент. Підкресленні емоційного впливу сюжету. Відтоді багато режисерів використовували freeze frame у своїх фільмах або як спосіб підкреслити сцену, або для того, щоб забезпечити більш ефектний фінал, який запам'ятовується надовго. Деякі режисери, такі як Мартін Скорсезе та Квентін Тарантіно, відомі завдяки частому використанню стоп-кадру у своїх фільмах. Сенс використання стоп-кадру або freeze frame може варіюватися залежно від контексту, в якому він застосовується. В одних випадках він може означати кінець історії персонажа або кінець фільму. В інших випадках він може бути використаний для того, щоб надати глядачам можливість замислитися або підкреслити вплив певної події. Загалом стоп-кадр – це потужний кінематографічний прийом, який використовується в найрізноманітніших фільмах для створення пам'ятних сцен і підкреслення емоційного впливу сюжету.